Реклама у блогерів може стати потужним джерелом вашого прибутку. В той же час неправильна співпраця з інфлюенсерами може завдати серйозної шкоди і навіть зруйнувати ваш бізнес. Тому далі я поділюсь детальною покроковою інструкцією, як співпрацювати з блогерами ефективно, а також ви отримаєте абсолютно безкоштовно дуже цінний документ, де я зібрав перевірених нами блогерів, з якими ми співпрацювали. Цей документ реально коштує грошей, але ви отримаєте його абсолютно безкоштовно. Тому в знак вдячності додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар, я буду дуже вам за це вдячний. А ми починаємо. Блогери мають надзвичайну силу. Я в цьому переконався, коли одна відома українська блогерка на аудиторію в 250 тисяч підписників звинуватила нашого клієнта у плагіаті. Зрозуміло, що реакція її аудиторії була миттєвою і коментарі під нашими публікаціями одразу заполонили негативні дописи. Після такої хвилі негативу зрозуміло, що про продажі навіть і мови не йшлося. Керуючись тими знаннями та досвідом, якими я поділюсь з вами далі в цьому відео, нам вдалося не тільки успішно розрулити ту складну конфліктну ситуацію з блогеркою, але ще й ми отримали безкоштовно цілу серію сторіс, де вона на аудиторію в 250 тисяч підписників розповідає, який наш клієнт молодець. А згодом інтеграція з нею принесла нашому клієнту 15 продажів на загальну суму 5400 євро. Тож усі поради, які ви дізнаєтесь далі, реально перевірені на практиці. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це, знайомтесь, мій інстаграм, на який ви можете підписатися. Реклама у блогерів включає 5 обов'язкових пунктів, які має пройти будь-який рекламодавець, незважаючи на те, в які соціальні мережі ви плануєте інтеграцію або які маєте цілі. Перший пункт, він дуже важливий, від нього залежить 20% вашого успіху, це підготовчий етап. Саме тут ви маєте обрати ціль рекламної інтеграції. Я вже бачу, як ви думаєте про збільшення продажів та збільшення кількості підписників, а ще ви хотіли би більше охоплення, щоб були кращі показники по лайкам, по репостам, по збереженням. І взагалі ви хотіли би, щоб просто так ваш бренд любили, обожнювали і молилися на нього. Але почекайте. Ви маєте обрати одну єдину ціль і притримуватись її протягом всієї інтеграції. Інакше ваша реклама просто втратить ефективність за рахунок того, що ви будете розпорошуватись. Також ви маєте підготувати ваш аккаунт. Уявіть, що до вас приходить велика кількість потенційних замовників, а ваш профіль оформлений погано, і це відбиває бажання у вас щось купувати. До речі, про те, як красиво оформити Instagram-аккаунт, ви можете дізнатися в цьому відео. Посилання на нього я також залишу в описі до цього відосику. Також дивіться, на підготовчому етапі ви маєте обрати формат реклами, яку ви будете замовляти. Тобто це буде серія сторіс у блогера або рекламна публікація. Ви можете провести з ним спільний ефір, або запросити блогера на ваш закритий івент, де він все познімає і покаже, які ви молодці. Або мій улюблений формат, коли ми організовуємо розіграш і підключаємо до його реклами блогера. Таким чином ми отримуємо синергію двох потужних інструментів. Дуже раджу так робити. До речі, відео про те, як проводити ефективні розіграші, ось можете подивитися, і також посилання я залишу в описі до цього відео. І останній пункт підготовчого етапу, але не менш важливий, це сформувати ваш портрет цільової аудиторії. Це дуже ефективно, тому що на етапі аналізу профілей блогерів ми будемо підбирати аудиторію блогера, яка найкраще підходить до портрету вашого ідеального клієнту. І тут ви будете співставляти, який блогер найкраще підходить. Тому ви маєте ретельно прописати вашого ідеального покупця. Після ретельного виконання підготовчого етапу можемо переходити до комунікаційного. Це другий пункт, на якому більшість рекламодавців робить найбільшу кількість помилок. Воно й не дивно, тому що блогери доволі зайняті люди. Вони щодня отримують велику кількість звернень та пропозицій, і не всі з них їм цікаві. Тож потрібно проявити трошки наполегливості та терпіння, і потрібно виділитись серед цієї сірої маси. Хоча у більшості блогерів є менеджери щодо комунікації, і ви можете перейти на сторінку кооперації, подивитися статистику і поспілкуватися з менеджером щодо вартості послуг блогера. Але тут варто запросити свіжу статистику, тому що зазвичай на цих сторінках застарілі показники, і з часом аудиторія у блогерів може змінюватись, можуть падати показники, а ви будете платити за стару статистику. Це доволі погана ідея. Тож просіть актуальну інформацію. Загалом на пункті комунікації є два ключові підпункти. Це створення технічного завдання для блогеру, це дуже важливий момент, і створення листу звернення. Щодо останнього, все доволі просто. Ну, у будь-якому випадку, на перший погляд. Вам необхідно створити шаблон повідомлення, де ви представляєтесь, розповідаєте про свою компанію, пишете про продукт чи про послуги, які необхідно прорекламувати, а також уточнюєте можливі формати інтеграції. Ну і, звісно, питаєте, яка вартість послуг блогера. Але і тут є свої підводні камені. Наприклад, для того, щоб записати ось це інтерв'ю з баскетбольним блогером, у якого на ютубі майже 500 000 підписників, і він являється чемпіоном світу з данків, мені довелося особисто їхати на баскетбольний майданчик, спілкуватися з ним, а після цього 3 місяці переписуватись в інстаграмі.
До речі, дуже рекомендую подивитись це інтерв'ю, воно дійсно вийшло класним та якісним, особливо якщо ви цікавитесь темою баскетболу. Технічне завдання для блогера – це ключовий підпункт комунікаційного етапу. Саме від нього у більшій мірі залежить ефективність вашої рекламної інтеграції. Що має включати ТЗ для блогера? По-перше, це чіткі дати, коли блогер створює контент, коли він відправляє його вам на узгодження і коли публікує. Також пропишіть ключові моменти, на яких блогер має зробити акценти у себе в рекламній інтеграції. Також не забудьте вказати аудиторію, для якої робиться ця рекламна інтеграція. Вона має співпадати з аудиторією блогера. Якщо ви ведете аудиторію до себе на сайт, пропишіть рекламні посилання. Додайте до них UTM-мітки для того, щоб відслідкувати розмір трафіку та конверсії, які ви отримаєте. Також раджу використовувати промокоди, вони завжди є приємним бонусом і додатково стимулюють аудиторію купувати. Дайте знижку 10-20% або безкоштовну доставку тільки для людей, які прийдуть від того блогера, у якого ви замовляєте рекламу. Ну і також ви можете вказати певні хештеги для того, щоб аудиторія розширювалася. Нарешті ми переходимо до третього пункту – це пошук блогерів. Він може зайняти доволі багато часу, якщо у вас немає списку з перевіреними інфлюенсерами. На щастя, в кінці цього відео я поділюсь з вами таким документом, що суттєво зекономить вам гроші, нерви, а також час на невдалих інтеграціях. Якщо вам необхідні блогери у вузьких тематиках, звісно, ви можете скористатися звичайним пошуком в Інстаграмі або на Ютубі. До речі, ви можете знайти українських блогерів для YouTube інтеграцій на сайті Маніфесту. Там вони зручно розподілені по різним тематикам. Звісно, є ще біржі для блогерів, а також спеціалізовані сервіси. І про один з таких сервісів я розповім у наступному пункті, коли ми будемо аналізувати профілі блогерів, щоб вони вас часом не нажухали на бабки. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою, і ви хотіли би, щоб подібних відео про маркетинг ставало все більше, підтримайте мене вподобайкою, напишіть будь-який коментар під цим відео, а також підписуйтесь на канал. Це дуже сильно допомагає в популяризації українського контенту на Ютубі і дуже мотивує. Дякую. Якщо ви не хочете втратити купу грошей на невдалих інтеграціях, ви дуже ретельно поставитесь до четвертого пункту. Аналіз блогерів – це саме той запобіжник, який допоможе вам зекономити гроші на невдалих інтеграціях. Його дуже зручно робити за допомогою сервісу TrendHERO. Він дає вам можливість швидко шукати блогерів та аналізувати їхні профілі. Як це зробити, я зараз вам покажу.
Для початку переходимо за посиланням в описі до цього відео та реєструємося в сервісі TrendHERO. Після цього можемо відкрити поле «Аналіз блогерів» та перейти до перевірки аккаунту. Зверху ми можемо тут вписати юзернейм блогера, і сервіс надасть нам детальну статистику його аккаунту. Розглянемо ключові показники на прикладі блогера, якого ми вже аналізували. Сервіс надає детальну інформацію щодо якості аккаунту. Якщо ви ретельно пройдете цей етап, то ви зможете зберегти доволі багато грошей на невдалих інтеграціях. Перше, на що треба звернути увагу, це показник Engagement Rate, це відсоток залученості аудиторії. Якщо він менше 2-4%, а блогер має аудиторію там до мільйону підписників, це не дуже хороший знак. Для великих блогерів-мільйонників 1% це доволі непоганий показник. В даному випадку у нас 110 тисяч підписників, і цей показник явно відстає. Також дуже рекомендую дивитися на динаміку приросту аудиторії. Якщо ви бачите плюс-мінус плавне збільшення аудиторії, це добре. Якщо є якісь такі скачки різкі, то це означає, що були якісь або гівевеї, або щось не дуже хороше з точки зору якості приросту аудиторії. Намагайтесь підбирати блогерів, у яких йде доволі плавне збільшення аудиторії. Також сервіс видає статистику по якості аудиторії, і це досить класний момент. Даний сервіс каже, що тільки 20% аудиторії цієї блогерки є реальною. Тобто з 1100 підписників у нас приблизно 28 тисяч є реальними, які зможуть побачити вашу рекламу. Тобто вартість реклами у цього блогера явно має бути не дуже великою, і враховуючи такі показники, такі моменти аналізу, ви можете співставляти ту суму, яку називає вам блогер, з тим, скільки ви готові заплатити за ту чи іншу інтеграцію. Також сервіс показує, наприклад, що у цієї блогерки переважає жіноча аудиторія. Якщо ви інтернет-магазин косметики, то, звісно, це хороший показник. Якщо, наприклад, тут було б 80% чоловіків, то ви явно б не замовляли у них рекламу. Тож подібні сервіси – це дуже класна штука. А ще ви можете побачити, яка країна підписників найбільш розповсюджена серед аудиторії даної блогерки. Тут є Україна і Київ, Львів, Одеса, Івано-Франківськ. Тобто ви можете подивитися, які міста підписників найбільш часто трапляються. Це доволі зручно та корисна. Також тут є показники щодо відсотку доступної аудиторії, які можуть побачити ваші публікації. Тобто лише 28% аудиторії цієї блогерки мають менше ніж 1500 підписників. Тобто це свідчить про те, що вся інша аудиторія має більше підписок. І зазвичай це накручені люди, накручені акаунти, які ніколи вами та вашими продуктами не будуть цікавитись. Тобто рекламу замовляти на таку аудиторію просто немає сенсу. П'ятий пункт. Постійно актуалізовуйте вашу базу блогерів. Тримайте руку на пульсі, створіть Google таблицю, куди будете заносити блогерів, посилання на їхні профілі, тематику, вартість їхніх послуг, а також ефективність. Це дуже сильно допоможе вам у наступних інтеграціях і зекономить дуже багато часу. Настав час поділитися списком перевірених блогерів. Цей документ реально коштує грошей, але ви зможете отримати його абсолютно безкоштовно. В описі до цього відео я залишив посилання на статтю про рекламу у блогерів. Там є певні нюанси та моменти, про які я не згадував у цьому відео. А в кінці ви зможете скачати цей документ абсолютно безкоштовно та дуже просто. Не потрібно буде реєструватися чи залишати свої контактні дані, просто переходьте за посиланням, читайте статтю, скачуйте документ та й використовуйте його. І все дуже просто. Дякую, що додивились відео до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.